До вашої уваги третя частина відеоінструкції, в якій я розповім, як налаштувати лічильник гектарів. Саме канал лічильника гектарів для того, щоб він правильно рахував площу і швидкість. Вмикаємо прилад, проходить тест. Все, прилад працює. Значить, що стосується верхньої панелі, значить, тут на верхній панелі розташований ряд світодіодів, вісім штук. Вони показують номер аварійного вала. Зліва направо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. У випадку, коли з'являється аварійний вал, включається сигналізація світова, звукова, і тут загоряється світодіод відповідно до аварійного вала. На індикаторі індикатор має чотири стрічки. В кожній стрічці може відображатися будь-який з параметрів. От ми зараз площа, значить сума, одометр, швидкість, імпульси, пробіг, час, дата, номер і вісім валів, оберти яких можуть відображатися, і напруга. І знову площа. Значить, отут є курсор у вигляді такої галочки, він показує активну строчку. Активну строчку можна вибрати оцею зеленою кнопочкою. Тобто спочатку вибираємо активну строчку, стрічку і потім вибираємо який з параметрів ми хочемо, щоб відображався в конкретній стрічці. Оцею синьою ми листаємо вперед, чорною назад. Це йде по кругу. Курсор йде по кругу. Значить, що хочу сказати, що площа в верхніх двох стрічках і одометр в верхніх двох стрічках, значить, площу показує в верхніх двох стрічках в гектарах, у нижніх двох стрічках показує в сотах. Тобто зараз показує верхні дві стрічки, в верхній стрічці показує один гектар і тринадцять сотих. Оцих тринадцять сотих у цій стрічці вже показує як тринадцять і п'ять, тобто точніше. В верхній стрічці показує одометр, значить один і три кілометра, нижній оцих три показує як триста п'ятдесят метрів, триста п'ятдесят дев'ять метрів, точніше. Тобто для зручності, якщо вам зруч... ви обробляєте якісь невеликі участки, то площу зручніше дивитися в нижніх двох строчках, чи в тій, чи в тій. Якщо гектари обробляєте великі участки, значить зручніше дивитися в верхній стрічці. Значить, Площа, сума. Ну, зрозуміло. Одометр. Це одометр це суточний, тобто ви можете засікти якусь відстань до поля там, чи на полі щось поміряти. Тобто воно, його можна, якщо нажати червону кнопочку, його можна обнулити. Після цього плюсик і воно обнулиться. Якщо ви випадково цю кнопочку нажали, значить не нажимаєте плюсик, воно не обнулиться. Швидкість, ну зрозуміло, показує швидкість, імпульси, показує імпульси з датчика колеса. Якщо імпульси надходять, значить воно буде тут сумірувати ці імпульси. Пробіг – це параметр, який не можна обнулити. Показує пробіг вашого транспортного засобу від початку. Обнулити його не можна. Час, дата і показує оберти двигунів, е, валів, вісьми валів будь-яких. От зараз показує, я включив, отакий в мене тут стоїть приспособа, щоб тестувати його. От показує вісімсот десять обертів за хвилину. Вимикаю. Може контролювати вісім валів одночасно. сім, вісім і дату. Значить, які вам параметри на екрані виводити, ви можете вибрати собі самостійно. Будь-які з параметрів ви можете вибрати. Для того, щоб вони запам'ятались, потрібно нажати чорну і зелену кнопку. Тепер, після того, як ви вимкнете прилад і ввімкнете його, то воно виведе вам ті параметри, які ви вибрали. Крім того, що запам'ятаються параметри, крім того, крім, ще й запам'ятовує, коли ви нажимаєте чорну і зелену кнопку, запам'ятаються параметри, це площа і одометр. Якщо ви вимикаєте прилад, то бажано нажати ці кнопки, хоча є тут і заложена така можливість, що при зникненні напруги живлення ці всі параметри записуються в енергонезалежну пам'ять, але для надійності ви можете перед відключенням нажати чорну зелену кнопку одночасно. Значить, з індикатором все зрозуміло. Оцей ряд світодіодів, жовтий, загорається після того, як на протязі трьох секунд немає імпульсів з датчика колеса. Тобто, якщо ви зупинились, через три секунди він повинен загорітися. Якщо він загорається під час роботи, тобто під час руху, значить це якась несправність, чи самого датчика, чи кабель обірвали. Тобто, якщо світодіод загорівся, значить немає імпульсів, а отже площу рахувати він не може. Зелений світодіод показує, в якому у вас положенні жатка.
Чи в транспортному, чи в робочому. Якщо в транспортному, світодіод світиться. От зараз жатка піднята. Якщо жатку опустити, він должен потухнути. От зараз в транспортному положенні. Далі синій світодіод. Він загоряється тоді, коли включений режим неповної загрузки жатки. От дві секунди ви нажали, і тут можна встановити режим неповної жатки. Ця функція потрібна коли? Коли ви йдете останній проход, і у вас получився клин, і жатка загружена не на всю ширину. Для того, щоб точніше рахувало площу, ви можете встановити тут двадцять п'ять відсотків жатки, п'ятдесят, сімдесят п'ять. При цьому буде світитися світодіод для нагадування, що у вас включений неповний режим. Тому що ви можете тут в цьому режимі вийти в основний режим і працювати в основному режимі. Но при цьому не забути, щоб не забули, світиться світодіод. Ну, не обов'язково виходити в основний режим, воно все буде правильно рахуватись. Єдине, що не будуть в цьому режимі, якщо ви знаходитесь в цьому режимі, не будуть контролюватись оберти. Тобто ви дійшли до кінця гоночки, встановили сто відсотків і вийшли. Все. Так, синім, понятно, червоний світодіодик починає горіти тоді, коли є аварійний вал. Якщо з'являється аварійний вал, загорається світодіод і включається звукова сигналізація. Це перший випадок. І другий випадок, коли ви нажимаєте на дві секунди і вимикаєте контроль обертів. Ну, якщо вам така буде необхідність колись вимкнути їх, то загорається красний світодіод, щоб ви для нагадування про те, що контроль обертів включений, виключений. Включити його можна знову на дві секунди нажали і виключити. Якщо ви виключили контроль, то цей відключений контроль буде діяти до відключення приладу і послідуючого включення. Тобто виключили, якщо ви виключили, включили, все. Оце буде все включено. Для того, щоб дійсно виключити, допустим, якийсь вал, от якщо у нас, допустим, буде двигун, ви хочете виключити контроль для цього, допустим, барабана, для барабана. Ви можете назад короткочасно нажати на цю кнопочку і вимкнути, тимчасово вимкнути контроль. Якщо нажати зараз плюсик, тимчасово виключиться контроль для обертів для барабана. Якщо якусь іншу кнопочку, не виключиться. Якщо вам треба, допустим, от є в нас січкарня. Якщо ви, допустим, зняли Оберти. Зняли ремінь привода на цю січкарню, щоб для того, щоб вимкнути контроль постійно, вам треба зайти в режим налаштувань, знайти цей вал, от січкарня, і обнулити оберти. Тут вони обнулені, але якщо вони тут буде якісь оберти, то воно буде контролювати їх. Якщо поставити тут нуль, то оберти контролюватись не будуть. І зберегти оцей нуль обертів для того, щоб січкарня не контролювалася. Так, з світодіодами зрозуміли. Функції кнопок. Значить, оця кнопочка чорна, якщо короткочасно нажата, листає вліво в основному режимі всі оці показники, параметри. Синя вправо листає, короткочасно нажата. Тому що якщо нажати впродовж двох секунд тримати, то функції інші. Зелена кнопочка — це вибор активної строчки. Червону кнопочку я вам розповів. Тобто, якщо короткочасно її нажати, то це буде обнулення параметрів, які обнуляються. Якщо, допустимо, на обертах, то це буде функція відключення тимчасово контролю обертів для якогось вала. Якщо довше потримати, якщо дві секунди потримати, то це повністю тимчасово відключиться повністю контроль обертів для усіх валів. дві секунди назад. Значить, тут все зрозуміло з кнопочками розповів. Тепер розповім, як налаштувати лічильник гектарів для того, щоб він правильно рахував площу і, відповідно, швидкість. Для цього потрібно, що хочу сказати, що оцих, цей прилад має дві такі основні функції: це лічильник гектарів і контроль обертів. Ці функції не залежать одна від одної, тобто може працювати тільки одне, а, допустим, контроль обертів не здійснюватися, може навпаки. І незалежно від того, що у вас виведено на екран, чи оберти валів, чи площа, чи швидкість, всі функції повністю зберігаються. Всі функції зберігаються цього приладу. Він буде всі параметри рахувати правильно. Тепер, щоб налаштувати лічильник гектарів, що для цього потрібно? Вам потрібно зайти, перш за все, в режим налаштувань. Для цього потрібно нажати на дві секунди кнопочку Режим налаштувань. Тут вводиться ширина захвату вашої жатки, Вартість гектару, якщо вам потрібно. Калібровка, це калібрування приладу, калібровочна константа, полярність сигналу. Що це таке полярність сигналу? Це коли у вас, допустимо, ви жатку підняли, світодіод потух. Коли опустили, він загорівся. Тобто працює навпаки. Значить, ви сюди опустились в нижню строчечку і поміняли на протилежний знак. Тут може бути або нуль, або одиниця. Тобто зробили такий тут, поставили таку полярність, щоб у вас правильно працював датчик положення жатки. Піднята загорівся, опущена потух. Якщо навпаки, значить поміняли тут знак, перейшли в верхню точку і зберегли. Що стосується полярності сигнала. Так, далі що? Ну, загрузку жатки я вам розповів. Годинник. Тахометр це в слідуючому відео буде. Датчик рівня зерна, якщо він є, то тут він нуль виключений, якщо одиниця чи двойка, він вже включений в залежності від якого, від того, який датчик застосовується. Ну, зараз він нам не потрібний, тому я поставлю нуль і його відключу. Основний режим, значить налаштування. Як пройти налаштування? Значить, заходите в режим налаштування, перш за все встановлюєте ширину захвату вашої жатки. Для того, щоб встановити ширину і будь-який з параметрів, потрібно перейти в ту стрічку, де ця ширина зазначена. І тут синіми та чорними кнопочками ви виставляєте собі ширину захвата вашої жатки. Якщо довго, допустимо, можна обнулити, і тут ось собі, допустимо, два сорок п'ять візьмемо назад. От два сорок п'ять виставили. Щоб його запам'ятав прилад, оцю ширину, вам потрібно зеленою кнопочкою перейти в верхню строчку і зберегти, нажати плюсик. Бо якщо плюсик не нажати, то оце введене значення буде діяти до вимкнення приладу. А потім при слідуючому вімкненні воно загрузить ото, оте значення, що було до цього збережене. Тому обов'язково, якщо поміняли, потрібно зберегти його, нажати плюсик. Ввели ширину захвата, далі вартість гектара. Якщо вам потрібно, аналогічно перейшли в нижню строчку, ввели вартість гектара, верхню строчку і на питання, чи зберегти, нажали плюсик. Що стосує, стосується калібровки, розповім, як калібрується прилад. Для цього виходимо в основний режим, знаходимо, тут є такий параметр, як Імпульси. Тобто, для того, щоб відкалібрувати прилад на вашому комбайні, потрібно на якомусь прямолінійному участку відміряти дистанцію, там, допустим, сто метрів. Можна більше, можна, ну, менше не рекомендується, тому що буде точність менша. Ну, хоча б, хоча б сто метрів. Відміряли ви сто метрів, поставили початкову точечку якусь там, поставили мітку собі в початковій точці і в кінцевій. Далі заїжджаєте комбайном, допустим, переднім колесом на цю початкову точку, виставляєте свій комбайн на початковій точці, допустим, центром колеса. І обнуляєте імпульси. Поки ви будете їхати, щось воно у вас там нарахує. Пообнуляєте. На питання обнулити, ставите плюсик, обнуляєте. І їдете в кінцеву точку. При цьому у вас повинні рахуватись імпульси. Імпульси рахуються. Все, в кінцевій точці ви зупиняєтесь. Зупиняєтесь в кінцевій точці. Якщо ви переїхали цю точку чи не доїхали, можна не там, коли переїхали, то точно назад не треба здавати, тому що у вас імпульси нарахує, а ви поставите сто метрів, у вас неправильно порахує. Тобто далі порахували вам імпульси, все, все у вас працює, імпульси з датчика йдуть, далі переходите в режим налаштувань. Знаходите калібровка. Отут ви ставите, скільки ви метрів проїхали. Якщо ви проїхали сто, значить ставите сто. Якщо ви проїхали там дев'яносто вісім, ставите дев'яносто вісім. Якщо ви проїхали, допустимо, сто один і п'ять, значить проїхали сто один і п'ять, виставили тут, переходите в верхню стрічку, на питання зберегти пишете так і нажимаєте для того, щоб прорахувало вам калібровочну константу для вашого комбайна, нажимаєте чорну і зелену кнопочку одночасно. Нажали і відпустили. Вам порахувало от калібровочну константу. Яка її, цієї калібровочної константи, що вона означає? Значить, вона показує, скільки ваш комбайн проїжджає за один імпульс з датчика колеса. Тобто, з кожним імпульсом ваш комбайн проїжджає на нуль цілих шість десятих метрів, шістсот вісім міліметрів, скажімо так. Вже воно все збережено, ви можете вже виходити звідси в основний режим. Тобто, після того, як ви відкалібрували оцей датчик з колес, у вас вже буде і встановили ширину захвата жатки, у вас вже буде всі параметри стосовно лічильника гектарів показувати правильно.
Все я вам розповів. Тепер покажу, починаючи от з цієї моделі, з цього приладу, введена ще така функція, як автокалібровка. Хто в мене придбав раніше, то цього немає, але у кого є бажання, можете мені надіслати прилад, я вам перешью. Як він працює, покажу. Значить, коли ви під'єднали всі датчики, відміряли сто метрів, ви заходите в режим автокалібровки. Для цього потрібно нажати чорну, зелену і синю кнопочку. От. Значить, лічильник гектарів треба нажати зелену, стрілочка, тахометрів плюс. Ну, тахометри буде в слідуючому відео. Значить, калібруємо спочатку лічильник гектарів. Нажимаємо зелену кнопочку. Скоригуйте ширину. Значить, тут можна виставити ширину захвата жатки. Тобто мінус, плюс. Ну, два сорок п'ять виставимо, два сорок п'ять, як було. два сорок п'ять. сорок чотири. два сорок п'ять. Після цього нажимаєте знову стрілочку. Пише, скоригуйте вартість гектара. Якщо воно вам потрібно, коригуєте, виходить. Якщо не потрібно, значить просто нажимаєте, йдете далі. Значить, все, далі йде безпосередньо калібровка лічильника самого гектарів, тобто калібровка датчика швидкості. Поставте транспортний засіб в початкову точку, значить, у вас вже відміряна є дистанція сто метрів. Ви ставите свій комбайн в початкову точку і нажимаєте стрілочку. Все, далі прямуєте в кінцеву точку при наявності імпульсів. Тобто, якщо ви починаєте прямувати, їдете в кінцеву точку, у вас повинні йти імпульси з датчика колеса. Ось ви їдете в кінцеву точку, там аналогічно в кінці ви десь зупиняєтесь. Якщо переїхали, значить не, не треба назад здавати. Ну, ті ж самі требування, що і при... Нажимаєте зелену кнопочку і тут скоригуєте довжину, яку ви проїхали. Тобто так само ви коригуєте, якщо ви проїхали, допустимо, сто із половиною метрів. Значить, ставите сто з половиною метрів і нажимаєте кнопочку. У вас вираховується калібровочна константа. Якщо ви бачите, що вона коректна, бо може бути тільки тут нуль або щось таке незрозуміло що, значить ви нажимаєте якусь іншу кнопку, крім плюсик не нажимаєте, якусь іншу, і починаєте оцей спочатку. Якщо ви бачите, що все коректно пройшло, значить нажимаєте все. Тепер, якщо зайти в режим налаштувань, То калібровочна, от калібровочна константа вже тут нова ваша збереглася. Все, після цього ваш прилад може вже міряти і площу, і швидкість, і все буде коректно показувати. Значить, якщо є якісь питання, під відео там буде номер телефона, будь ласка, на Viber чи по телефону. Задавайте питання. В слідуючому відео я розкажу, як налаштувати систему сигналізації і тахометрів.